І я натиснув на мишку. Все було скінчено. Написання огляду було завершено. Який же чудовий час випити свіжого чаю. Ці чортові бюрократи, корупціонери. Ой, стоп, не та нуарна цитата. Що ж, залишилося зберегти сценарій огляду. Чорт. Так, як ви зрозуміли, сьогодні огляд трилогії про Макса Пейна. Сьогодні точно буде про що поговорити. І в цей раз без cool story про розробку, окрім третьої частини зовсім трошечки, бо у Платона Дубашидзе класний ролик по темі геніальності Сема Лейка та створення першого та другого Максів Пейнів. Я залишу силочку на ролик в описі. Тут будуть в основі своїй самі по собі огляди ігор з несмішними спробами автора пожартувати. Тому всім приємного перегляду. Треба вигадати, що треба зробити. Я пройшов цей довгий шлях не просто так. Треба піти назад, почати все з самого початку. Стоп. А чого я комікс? І чого я в чорній куртці? Та прическа прилизана. Чорт забирай. Я що, в Максі Пейні? Макс Пейн один – це шедевр свого часу. Типу так, я відкриваю свої карти, мені гра сподобалась. Я грав в реліз в Стімі, плюс накат фіксів. Фікси були тільки технічні та широкоформатний екран. Покращень більше не було. Грав на оригінальній розкладці. Хотів відчути true experience, скажімо так. І давайте поговоримо про саму гру. Гра відчувається трохи застарілою, але не старою. Типу, я б сказав, що ця гра неймовірно вплинула на всю ігрову індустрію, бо це один з перших екшн-шутерів від третього обличчя про саме людей. Так, існує Syphon Filter, який пам'ятають дуже мало людей, і вона є вже дуже застарілою, тому про нього теж забудемо. І все одно не те. Так, була Лара Крофт, але це теж не зовсім те. Аргументи в вигляді Хітмана та Splinter Cell, які вийшли трохи раніше, не приймаються, бо вони стелс-шутери і шутінг там явно не головна механіка. А ось в Максі Пейні тут це просто коридорний на вісімдесят відсотків випадків шутер, де ти йдеш по коридорах і просто відстрілюєш поганців. І по ідеї, з таким концептом, якби не було особливостей, то гра має провалитися в плані якості. Типу, який сюжет з цього можна вижати? І ось знаєте, я в цьому погоджусь. В Максі Пейні невеличний сюжет. Але чорт забирай, Макс Пейн – це фільм Зака Снайдера, якби той вмів писати. В цій грі стільки стилю нуару, стільки цих шпіонських і детективних мотивів, катсцен майже немає через обмеження бюджету.
І все в цих коміксах, які стилізовані під ротоскопію. І справа в тому, що гра окунає тебе в цю атмосферу до кінця. Весь цей світ такий, в який віриш. Тут немає моменту, коли ти такий: ні, не вірю, що таке може бути. Відчувається, що персонажі живуть в цьому світі. І хоч гра абсолютно лінійна, світ ти познаєш, і відчуття тут навіть такого собі Готема з Бетмена Початок чи Бетмена Мета Рівза. І трохи зимньої атмосфери Бетмена Бертона. Одним словом, атмосфера б'є жорстко, але є і легка насмішка, чи скоріше підкол в сторону нуарних історій. Тепер давайте про геймплей. І він досі відчувається офігезно. Макс літає як мішок картоплі, і до кожної сутички треба підходити по-своєму. Бо Макс е, хіплий, а хілок багацько, але вони дуже швидко розходуються. В тебе два попадання з дробовика і все. Бум, ти помер. Пістолет – чотири попадання. А Інгрем... А там не рахував, там дощ просто. Не золотий, але свинцевий. Добре, пожартували і досить. Що по зброї? Важливий момент, що я пройшов всю гру через дві берети, Desert Eagle, короткий дробовик та Інгрем. Бо я грав через Bullet Time, а це найкраща зброя для нього. Типу, на ранніх етапах короткий дробовик прям імба, а Інгрем по святах, коли в тебе full боєзапас, десять секунд постріляти навіть можна. Bullet Time прикольний і робить всі ці ситуації цікавіше. І це справді те, що зробило гру легше, але й складніше водночас. Все тому, що треба думати, бо летиш ти недовго, і треба думати, куди ти летиш. А випустити куль ти можеш обмежену кількість, а потім перезарядка. Усюди, окрім обрізаного дробовика. Там піднявся, стрибнув знову bullet time і все відновлено, і перезаряджено. Тому з ними ходив. Є момент з ультрароздражаючими рівнями сну, які ультрадовгі та нудні. Вони реалізовані так собі. Типу, кошмари, звісно, з наративної точки зору, зрозумілі, але з точки зору геймплею, I don't get it. Типу, ви йдете по неймовірно тонкому коридору, але цей коридор не має стінок, і ви йдете по тонкій стрічці крові, і все зав'язано на паркурі. А фізика в Макса дуже така собі. І вирогідність, що ти приземлишся на стрічку з іншої сторони, бо фізика Макса гарно працює у slow-mo, але не у звичайній ситуації, коли треба стрибати з тонкої платформи на іншу тонку платформу. І вони довгі. Якщо ти помреш, починай спочатку чаптеру. Так, є збереження, але вони все одно дуже незручні. І давайте до тех моментів. Графіка Ну вона застарівша більше, ніж у Hitman та особливо Splinter Cell. І трохи гірше, ніж в джі ті ей три того ж року. Але через перекорьожене обличчя Сема Лейка я готовий все пробачити. Локації великі, багато що анімовано, і це теж приємно, особливо для гри такого масштабу. По запуску... Ну дивіться, фікси качати доведеться. А щоб купити офіційно, треба пройти два з половиною круга пекла. Не так складно, але просто в Стімі ти не купиш цю гру. Не іронічно, легше її купити на телефоні. Морока з розстановкою графічної сили теж присутня. В іншому все працювало ідеально. По музиці прям запам'яталися лише вже канонічна тема Пейна, в іншому достатньо звичайний саундтрек часу. Акторська гра дуже непогана для свого часу і для контексту того, що більшість розробників не знала англійську. І хоч гра трохи, як на мене, підзатягнута і могла бути коротшою, в підсумку ця гра як Kingdom Come Deliverance. Я їй багато готовий пробачити, бо команда була маленька, в усьому гра відчувається як Triple A свого часу, але розроблений за куди менші гроші. І це насправді досягнення. Моя оцінка гри вісім з половиною з десяти. Мінус один бал за техпроблеми і пів бала за слабкі моменти стелсу та кошмарів. Що ж, гра була успішна, і до неї випустили сиквел. Але є один момент. В гри змінився видавець замість Gathering Developers.
Ні, це не дошка оголошень Remedy, а конгломерат, в який входили в свій час ті ж три ді Realms і навіть Epic Games. Іронічно трохи.
І права на серію та випуск сиквелу викупили Rockstar під егідою Take-Two Interactive. Ця компанія дала Remedy значно більше грошей на сиквел. І ось за два роки розробки вийшла вона. Max Payne два Fall of Max Payne. В сенсі моя мертва нова колишня жива. В сенсі вона вбивця моєї жінки. Ех. Oh shit, here we go again. Max Payne два Падіння Максима Больового – це гарна гра.
Вау, здивував.
Видно, що грі підняли бюджет. Геймплей став кращим, зручнішим, графіка стала кращою, і вона тепер рівня ледве не пі ес три. Але гра оригінально виходила на пі ес два та оригінальному Xbox, де, наскільки мені відомо, мала великі проблеми з розширенням та фреймрейтом. Але я грав на ПК, і мені все одно. Тепер велика частина оточення інтерактивна, і тепер вона... І тепер все літає від гранат, та тепер від коктейлів Молотова так гарно горять ці росіянці. І так, тепер ми граємо проти друга Макса.
Владіміра, який російський гангстер-мафіозник. Ми про це дізнаємося всередині гри, тому так, вибачте, спойлери. Але не прям величезні, як на мене, знову ж таки, грі приблизно двадцять один рік. В принципі, сюжетна лінія заключається в тому, що Макс намагається допомогти Моні, в яку він закохався, вбити якесь внутрішнє коло та організацію чистильщиків. І справа в тому, що сюжет залогічний. В плані того, що Макс не просто постійно тупить і говорить «Чорт забирай», і в цей раз опустив чистильщиків, знов за ними погонюся. А вже на другій справі проти них запригнув до них в бусік та фактично зачистив їхню базу. Тобто Максимка так-то молодець. Але це призвело до того, що гра стає дуже короткою. І вона справді неймовірно коротка. Гра йде стільки, скільки лише перша глава з трьох у першому Максі Пейні. В мене немає з цим проблем, бо перший Пейн справді іноді здавався трохи затягнутим. Але прям всього сім годин на повне проходження? Ну це прям малувато. І справа в тому, що гра достатньо ліниво цим часом розпоряджається, в плані вона достатньо одноманітна. Зброї в тебе постійно ультрабагато, а патронів до неї...
Ну добре, досить часто не вистачає, але все одно ультрабагато.
Але гра стала якось легшою за першу частину. Типу, аптечок тепер неймовірно велика кількість. І Пейн став більше героєм бойовика. Типу, його складніше тепер вбити стало елементарно. І тепер він просто машина для вбивства. Це не мінус, але тепер ти граєш менш обережно, хоча це скоріше плюс, ніж мінус для мене. Але я можу додати трохи мінусу за шиї ворогів, який ніяк не змінився. Типу, в першій частині його я не відмічав, бо він був, а тут вже дві тисячі четвертий рік, і студія більше, грошей більше, і одним словом, забагато факторів, які треба ігнорувати для того, щоб ШІ був гарним. А про лінивість, продовжуючи свій тейк, в тому, що в ній перевикористовується тричі одна локація, і ще одна локація перевикористовується двічі. Тобто більше третини гри проходять в двох локаціях. Сни Пейна тепер це просто бігання по одноманітних коридорах теж. Так, я критикував сни в першій частині, але це краще, ніж просте бігання по коридорах. Тому ось так, ми переходимо до геймплею. І проблема в тому, що це майже те ж саме, що в минулій частині. Типу, вся гра відчувається як дуже велике ді ел сі до першого Макса Пейна, чи ремейк з новим контентом. Відчувається, що гра абсолютно недороблена, і з неї повирізали дуже багато контенту. І про це свідчать залишені файли гри, сорок хвилин аудіозаписів, невикористані анімації та модельки. Видно, що гру хотіли ще дороблювати довго, але видавець змушував робити швидше.
Якщо говорити про написання сценарію, то тут дуже важливо зрозуміти, що саме хотів зробити Сем Лейк. Якщо пародію часткову на жанр нуару, то в нього вийшло. Всі все роблять на повному серйозі. І тут в мене take, що деякі моменти зроблені комедійними спеціально. Ну, типу, як можна сприймати величезну куклу з головою величезною та великими черевиками серйозно? Деякі діалоги настільки пафосні, що мене прям розривало зі сміху. Але якщо це все робили на повному серйозі, то для гри в мене великі питання. З технічної сторони тут все значно гірше, ніж в оригіналі. В мене вага гри з півтора гігабайтів змінилася до чотирьох, коли скачав фікси. Іноді, не часто, просто гра вилітала. Іноді не запускалася, дуже нечасто просадки еф пі ес ні з того, ні з сього. Іноді пістолет летів у далеку далечінь, воно не прям знищує experience, але підриває його. Також анімації ніяк не еволюціонували в якості. І обличчя Макса тепер не обличчя Сема Лейка, а обличчя іншого актора. Тому за це теж мінус. Моя сумарна оцінка сім з половиною з десяти. Це гарна гра, але гарна вона не через те, що вона сама по собі гарна як гра, а тому, що мала гарну базу в вигляді першої частини. І давайте подивимось, що там по сприйняттю. Оцінки гарні, продажі же, ну, половина від продажів оригіналу при піднятому бюджеті, що фактично є жорстким провалом, і після нього Remedy поперли з розробки гри. І новими розробниками стали Rockstar. І справа в тому, що, по ідеї, я маю радіти. Бо ей, Rockstar, одна з найкращих студій ігрових, ура, перемога! Але Rockstar має свій стиль і... Ай, зараз поговоримо в подробицях.
Ну чого так не везе? Дві жінки і одна двічі померла. Чорт забирайте, так навіть не буває. О, чорт, чого мені так погано? Він прокис. Я зараз вирублюсь.
Max Payne три – це не Max Payne. Точніше, давайте так, геймплейно це логічний розвиток минулих частин. Ну, точніше, не зовсім. Коротше, складно, давайте по порядку. Почнімо з сюжету. Тут сюжет з дешевого нуару п'ятдесятих-вісімдесятих перетворився на бойовичок про пенсіонера з двохтисячних. Чи є це погано? Ну, для розвитку сюжету, мабуть, ні. Для атмосфери б'є неймовірно. В плані, ця гра не відчувається як Макс Пейн. На місці Макса Пейна міг бути абсолютно будь-який персонаж. Типу, постав туди, ем, не знаю, Ніко Белика з джі ті ей чотири. Нічогісінько не зміниться. Типу, атмосфера стала якоюсь зарозслабленою, і тепер замість гумору через зайву серйозність персонажів тут немає гумору взагалі в основі своїй.
Казати, що його немає, це буде неправда. Але в основі своїй він просто або непомітний, або виходить з самого Макса, який в цій грі страшенна нюня. Він постійно ниє, і в чувака видно, що депресія вже у термінальній стадії. Йому б в ідеалі сходити до психолога. Він впевнений, що з жодної ситуації йому живим не вийти. І впевнений, що його вб'ють точно, коли це відбувається постійно, від цього вже елементарно втомлюєшся. І в минулих частинах він точно був ким-ким, але не нюнею. Він казав завжди: так багато ворогів, але я прорвуся, то обов'язково виживу. Але тут і Макс інший. Тут вже він постарівший, старий та з зайвою вагою алкоголік, який працює захисником багатого мільярдеру, бо йому за це добре платять і він може пити скільки хоче. І я це сприймаю приблизно як кейс з Люком Скайвокером у останньому джедаї. Це вам або подобається, або ні. Але це зміна персонажа кардинальна, яка перетворює його лише в тінь колишнього себе. І йому доводиться поступово повертати свої здібності в плані ментально. І це непогано, як на мене. Але це не Макс Пейн, це скоріше Сем Фішер з Splinter Cell Conviction. І справді, відчуття, що надихалися розробники саме цією грою. І в плані геймплею теж, бо це тепер екшн-шутер про перестрілки за укриттями, гіміком якого є Bullet Time. Є деякі локації, справді, в яких Bullet Time справді складно користуватися і об'єктивно некомфортно. Але тепер він став найкращим в серії. І тепер, переходячи до геймплею, в цьому плані може гра рахуватися як один з найкращих шутерів від третього обличчя в історії. І ця гра при тому, що їй десять років, досі тримається неймовірно в плані геймплею. Бо навіть гра від укриття тут не ідеальна як тактика, бо ШІ супротивника тепер справді зажимає та обходить та часто веде відволікальний вогонь, щоб тебе змусити відповісти, чи щоб їхні товариші могли пробитися. Стріляти у цій грі неймовірно приємно. Кожна пушка тут відчувається по-своєму. І ти іноді справді думаєш, чи брати іншу пушку, чи зберегти ту, з якою зараз бігаєш, і чекати патронів на цю пушку, яких може як бути далі небагато, так і не бути взагалі. Це додає стратегії, бо ти тепер не можеш носити по п'ятнадцять пушок у своєму плащі. Тепер лише два пістолети та одна довга пушка, яка завжди в тебе в руках. І тепер тобі справді треба вирішувати, куди стрибати, бо тепер ти можеш долетіти рівно до того моменту, як ти впадеш пузом чи спиною. І поки ти в перестрілці, тобі доведеться відстрілюватись на спині чи втрачати дорогоцінні свої секунди в оточенні на підняття.
Але тепер в тебе є другий шанс, поки ти падаєш на спину, щоб застрелити свого нападника. Якщо в тебе є ліки, які тут дуже швидко розходуються через шалену кількість супротивників і через всі вищі механіки, гра, звісно, полегшується, але я б все одно не назвав її найлегшою, а навіть складнішою за другу частину ту ж. Я, як мінімум, помирав значно більше в цій грі, ніж в другій частині. Але давайте трохи поговоримо про візуал і техмоменти. Все працює ідеально, що в плані F P S, що в плані запуску. Виглядає гра досі як пушка. Пушка, яка, звісно, стріляла у дві тисячі п'ятнадцятому, але після першої та другої частини це, звісно, шалений прогрес. Тепер анімації помітно зроблені з захопленням руху. Не таким якісним, як у франшизі джі ті ей, але все ще це краще анімації минулих частин. Хоча, наприклад, постановка катсцен е, непогана, але віддає трохи Халком Енга Лі. Хоча музика багато моментів вивозить. Наприклад, музика в фінальній місії прям віддає такою заводною музикою з бойовиків двохтисячних з епічною перестрілкою в фіналі. І давайте перейдемо до найпосереднішого моменту гри. І це сюжет. Чи поганий він? Ні, він нормальний.
Для фільму посереднього бойовичка з Ліамом Нісоном на головній ролі.
І так, Макс Пейн ніколи не відрізнявся гарними сюжетами, але тут прям видно, що в гри деякі лінії ведуть незрозуміло куди, і які свого нормального закінчення не знаходять. Але навіть при тому сюжет, хоч і є бредовим, він все одно ставить гарну крапку у історії Макса. Так, трохи змазано, написано іншим шрифтом, але при тому досі достатньо непогану крапку. В фіналі Макс не помирає, а закінчивши останню справу, нарешті їде на заслужену пенсію. І я ставлю грі... Ай, хай буде вісім з десяти. Хай зіжруть мене фанати Макса Пейна, але третя частина як гра офігезна. І ніхто мою думку по цьому не змінить.
І тут поки що історія Макса Пейна закінчується, як і відео. Чого чекати далі? Ну, ремейк перших двох частин від Remedy, звісно. Ну а ми, сподіваюся, скоро зустрінемося у новому ролиці на каналі Dripperist. Ну а щоб трохи дізнаватися, чим я займаюся у свої в середньому місячні перерви, підписуйтесь на мій особистий Т Г канал та, звісно, на новинний канал Ігрова Січ, щоб дізнаватися всі найновіші новини ігор і трохи кіно. Все, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на каналі Dripperist. Що за... Що таке Федеральне бюро контролю?